У 1974 році на горизонті кримінального СРСР з'являється 34-річний В'ячеслав Іваньков, професійний кишеньковий злодій із діагнозом шизофренія. До того, як він показав себе на свободі, встиг відсидіти у психлікарні. Російська мафія більше знає його за прізвиськом або за поганялом, як кажуть вори, Япончик. Є кілька версій, чому його називають саме так. Одна каже, що цьому посприяв розріз його очей, інша про те, що Іваньков майстерно володів джиу-джитсу. Зрештою, як би там не було, а поганяло в нього не одне. В міру того, як Япончик ставав більш авторитетним, його знали як батю, асирійського зятя, діда, Кирилича і так далі. Його репутація йшла далеко попереду. Але до того, як усе це сталося, Япончик потрапив у руки міліції. Його затримали за бійку в одному із ресторанів. В'ячеслав Іваньков потрапив за ґрати всього лише на півроку. Однак цього було достатньо, щоб його коронували і зробили вором в законі. Сходка, яка прийняла його до банди, перетворила Япончика в одного із найбільш відомих босів російської мафії. Він став наймолодшим серед усіх злочинців, яких коли-небудь коронували. І це сталося всього лише за півроку. Тож дослідники схильні вважати, що в Іванькова уже були зв'язки, які й допомогли йому швидко стати на кримінальну стежку і отримати високе звання у підпільному світі. Достатньо швидко опинившись на свободі, уже в ролі авторитета, Япончик почав збирати людей у свою банду. І зібрав. Усе починалося, як і в інших вуличних банд. З рекету. Під приціл потрапили ювелірні магазини, продуктові базари і малий бізнес загалом. Інколи доходило до того, що хлопці Япончика грабували і звичайних людей на вулиці. Вони також націлилися на повій, брали з них податок від виторгу. Жінки платили бандитам точно так само, як і звичайні продавці на базарах. Кожна групка мала свою зону відповідальності. В кінці дня вони приходили до кожного продавця, а це десятки, а то і сотні людей. Япончик був свого роду унікальним босом мафії. Чому унікальним? Бо він перший, хто вирішив піти проти правил. Він так хотів зосередити усю владу лише в своїх руках, що потрохи навіть почав прибирати інших кримінальних авторитетів зі свого шляху. Хоча воровські закони забороняли воювати з іншими мафіозі. Аби діяльність розширювалася, а спільнота ворів тільки зростала, то потрібно було шукати примирення і давати дорогу іншим. Тож Япончик придумав, як прибрати конкурентів, при цьому не забруднюючи власних рук. Він просто використовував міліцію і слідчих. Одних натравлював на інших, і це безперебійно працювало. Найчастіше виходило так, що грали на них. Тобто вони давали інформацію на своїх конкурентів, кольорову, правдиву, а ми її реалізовували і прибирали якогось конкурента. Йдеться про арешти, конфіскації, посадки і так далі. Інший авторитет давав іншому оперативному підрозділу аналогічну або схожу інформацію. І в результаті міліція була на побігеньках у мафії. Це була вигідна робота з двох причин.
По-перше, таким чином братва не порушувала своїх кодексів чи понятій, адже не співпрацювала із правоохоронними структурами. По-друге, якщо міліція і зловить когось із замовників, то пред'явити буде нічого, бо ж самі кримінальні авторитети нічого не зробили, все ж руками правоохоронців. Цей фінт допоміг деяким бандам стати на ноги і розширити їхню діяльність і заробітки. А це ще й 80-ті роки, період перебудови. Влада дозволила громадянам займатися індивідуальною діяльністю. От тоді справи почали йти стрімко вгору. Причому настільки, що російська мафія, в залежності від її розміру, операцій чи регіону, у якому вони працювали, почала називатися ОПГ – Організована преступна группировка. Вони діставали свої назви у залежності від району. І хоча їхній розмір залежав якраз від вулиці, кварталу, міста, району чи області, вирішував там далеко не розмір, а обороти готівки і здатність швидко розбиратися із ворогуючими бандами. А у випадку будь-яких непередбачуваних ситуацій головне було вчасно і вміло вдати, що ти нічого не знаєш ні про банди, ні про кримінал. Я нічого не знаю про організовану злочинність і про те, що у ній взагалі є. Яка організована злочинність? Мені складно судити, я не є фахівцем з якоїсь організованої злочинності, та й взагалі з будь-якої. Словом, потрохи розвиваючись і створюючи дрібні угрупування, російська мафія почала навіть об'єднуватися у цілі синдикати. Це була середина і кінець 80-х років. Той період в історії російських злочинних груп називають мафіозною перебудовою. Це час, коли братва максимально розкрила свій потенціал в СРСР. Називали їх по-різному, в залежності від географічного розташування: Солнцевські, Подольські, Ореховські, Тамбовські, Ізмайловські і багато інших. Їх було стільки, що до початку нульових на самій лише Росії налічувалося майже 1000 організованих груп з загальною чисельністю до 8 тисяч осіб. І це лише офіційна цифра. Щодо Япончика, то у 81-му році його затримали і на 14 років закинули до в'язниці в Іркутській області. Його звинуватили в підробці документів, зберіганні і носінні зброї, побиття і розбоях. У тюрмі він навмисно порушував режим, демонструючи незгоду із системою. Із 58 акцій його непокори він 35 разів сидів у карцері. А головне, що вся адміністрація тюрми знала, хто він такий. Він ж був блатним, а відповідно почувався на зоні, як риба у воді. До речі, поки він відбував своє ув'язнення, то до нього на бесіду приходили агенти КГБ. В обмін на інформацію про кримінальних авторитетів вони обіцяли Япончику дострокове звільнення. А він, як істинний вор в законі, відмовився від співпраці і залишився відбувати своє покарання. Я ніколи і нікого не боявся. Я завжди йду прямо по життю. Немає на землі жодної людини, якій я не міг би подивитися просто в очі. Я всім дивлюся прямо в очі. Можливо, його впертість йому й допомогла. Адже попри усі порушення, а як ви пам'ятаєте, він більше 30 разів сидів у карцері, Япончик достроково вийшов із в'язниці у 1991-му. Журналісти неодноразово пов'язували його визволення Із корупцією. Нібито сама кремлівська верхівка добре постаралася, аби Іваньков покинув тюрму. На розгляді його справи про дострокове звільнення за проголосували усі правоохоронці і навіть верховний суддя. А це уже було свідченням того, що Япончик мав вплив і зв'язки не лише у кримінальному світі, а й далеко за його межами. За однією з версій, Япончика випустили спецслужби, щоб він натравив чеченців на росіян. Йдеться про кримінальні угрупування, адже міліція не хотіла самотужки влазити у придушення діяльності банд. Як би там не було, а щойно Япончик покинув тюремну клітку, він зник. У 92-му за фальшивими документами виїхав спочатку до Німеччини, а звідти до США. Досі залишається під питанням, як людина, оголошена у міжнародний розшук, змогла покинути Росію і перетнути кордон ще щонайменше двох держав. У США в Япончика було нове життя і нові можливості. Для початку він поселився на Брайтон-Біч. У ті часи цю місцину називали «маленькою Одесою». Там він жив відносно мирним життям. Як говорив сам Іваньков, навіть почав писати книгу. Але вже американські правоохоронці говорили про зовсім інше, адже вважають, що саме Япончик налагодив та організував роботу російської мафії на території Сполучених Штатів і загалом у цілому регіоні. Федерали, наприклад, називали В'ячеслава Іванькова хрещеним батьком російської мафії, що доволі дивно, бо він був не першим мафіозі, який займався розширенням діяльності гангстерів у США. До нього таких людей було теж чимало. Справа Іванькова фактично була нашою першою серйозною справою проти російської мафії. І це було досить важко. На той час ми мали лише кілька агентів, які володіли російською, а Іваньков, як відомо, взагалі англійською не говорив. ФБРівці кинули оком на Іванькова у момент, коли той почав організовувати зв'язки росіян з італійцями і колумбійцями. Але від спостереження до конкретних дій федерали перейшли лише у 95-му році. Трохи запізнилися, до речі, бо Япончик таки встиг налагодити процеси, і це в майбутньому принесе для США чимало проблем з організованою злочинністю. Але менше з тим. Тоді, у 95-му, Япончик вирішив збити грошей з двох російських бізнесменів, які працювали у США. Звали їх Олександр Волков і Владимир Волошин. Гроші начебто належали не їм, а тому Іваньков, як порядний вершитель справедливості, вирішив повернути їх назад на Росію, прямо на рахунки підставного банку Чара. Йшлося про 3,5 мільйони доларів. Ті гроші Волков і Волошин заробили під час падіння акцій корпорації Summit International. Частину готівки вони спустили на казино, а частину заховали собі на чорний день. Завданням Япончика було повернути якомога більше грошей. Тож він запросив двох чоловіків у ресторанну розмову і чітко дав зрозуміти: або вони платять гроші і мають спокій з можливістю і надалі працювати у США, або обох просто розстріляють. Бізнесменів завезли у Нью-Джерсі. Там є ресторан «Тройка». Умови були прості. Якщо вони не підписуються під документом, який зобов'язує виплатити 3,5 мільйони доларів, то їх просто не випустять із ресторану.
Як згодом розповідав Япончик у своїх інтерв'ю, ті два бізнесмени працювали під прикриттям одного високопоставленого чиновника з російського МВС. Частину вони дійсно програли в казино, а ще частину пропили. Загалом там мало бути орієнтовно 7 мільйонів доларів. Але залишилося 5. І завданням Япончика було повернути 3,5 із тих 5. Довго просити не доводилося. Бізнесмени одразу погодилися, скажімо, на співпрацю і навіть написали розписку, що вони погоджуються повернути гроші. Ми, що нижче підписалися, Волков Олександр і Волошин Владімір, зобов'язуємося погасити заборгованість компанії «Чара» у розмірі 3,5 мільйони доларів. Маємо перерахувати гроші не пізніше 1 серпня 1995 року за вказаними реквізитами. Під час перерахунку інформуватимемо про здійснені платежі. Зрозуміло, що жодної юридичної сили той папірець не мав, але справа там була не у відповідальності перед законом, а перед мафією. Тим не менш, російські бізнесмени спробували вирішити ситуацію інакше і гроші зберегти, і на япончика напасти. Вони звернулися в ФБР, Іванькова затримали, а зважаючи на свідчення, на лист і решту доказів, йому впаяли майже 10 років за ґратами. Могли кинути й на більше, але ніяк не могли зрозуміти, що він взагалі таке. На Росії він був головним мафіозі, а у США через так званий стиль ведення справ федерали плуталися, як його правильно класифікувати. Чи він рядовий гангстер, чи може дійсно глава мафії. Якби він був хрещеним батьком російської мафії у США, то навіщо він зустрічався із жертвами вимагань, як, наприклад, 95-го, особисто? Я веду до того, що ви ніколи не бачили, щоби Лакі Лучано і подібні йому люди особисто мали справи із жертвами. Так чи інакше, Іваньков потрапив за ґрати. І цього разу вийти достроково йому не вдалося. Він відсидів повний строк і вийшов лише у 2004 році. Після звільнення із в'язниці його одразу депортували на Росію. Там на нього намагалися повісити кілька кримінальних справ, але безрезультатно. Він і надалі продовжив спокійно займатися своїми справами. То були нульові, і російські банди почували себе доволі добре. Купували ресторани, банки, контролювали підприємців і бізнесменів. Росія – просто ідеальне середовище для організованої злочинності. Там крадуть всі. А оскільки уряд краде в колосальних масштабах, то ніхто нікому не заважає. Головне – не переходити дозволену межу. Ну і ділитися із правильними людьми, щоб очі правоохоронних та урядових структур вчасно заплющувалися, коли бандам треба зробити свої справи. Отак бандити в 90-х і нульових жили. У всіх на всіх був компромат. І за взаємною вигодою про нерозголошення чутливих деталей можна було спокійно працювати, набиваючи кишені незаконною готівкою. Та й навіть в мафіозні банки вкладати ніхто ж цього не обмежував. Я можу сказати абсолютно достовірно, що кримінальне професійне середовище дуже швидко вміє знаходити докази і пред'являє їх значно швидше та об'єктивніше, Ніж правоохоронні органи. У цьому я аніскільки не сумніваюся. Всередині нульових чимало російських кримінальних угрупувань вели війну за територію. Япончик, як найбільш авторитетний серед них, виступав у ролі судді, але через це одного разу і поплатився. У 2009 році він вийшов з ресторану і отримав кулю. В нього стріляли з СВД. Помер Япончик уже в лікарні. За однією з версій, Іваньков вирішував спір між босами двох банд. Територію між собою не поділили Дід Хасан і Таріел Оніані. Япончик обрав першого, тож за це його й замовили. Таким чином, епоха Япончика закінчилася. Але це не означає, що Росія залишилася без кримінальних авторитетів. Одразу після його смерті патріархом на Росії став Кіріл, у народі Владімір Гундяєв. Так з'явилася версія про те, що Япончик став Кірілом, бо ж тіла Іванькова не знайшли. Але фактчекери це дуже швидко спростували. Із 1991 року Кіріл був у сані митрополита і неодноразово з'являвся на публіці. Тому висновок: схожість між Кірілом і Япончиком, можливо, і є, але це абсолютно точно дві різні людини.